Побудовані такі надбудови, будиночки.
Другий поверх, так?
Це лежанки для людей. Там це лікувальні вулики, аромат, біополе і гудіння бджіл до ваших послуг.
Ага.
Це без контакту з бджолою, там нема бджіл.
А, я думав, що вони їх там жалять, жарять і все подібне.
Ні-ні, там нема, нема бджіл. Оця от зелена штукенція, це не вулик, це сонячна воскотопка. Вона в верхню коробку, бачите, кидаємо старі щільники. Там в, тій, в тому кориті є дірки в лотку, і в нижню коробку під дією сонця воно плавиться, віск, і скапує вниз віск. Чистенький, гарний. Зараз я тільки якраз дістав сплавлений віск, він там лежить. А наступного дня ця воскотопка повертається за сонцем, до сонця завжди ставиться, і там нагрівається до такої температури, що годі взяти в руку. От. Ну а зараз пасічний інструмент. Стамеска і димар. Щось містичне в цьому є, як священник.
Священника кадило, а там.
Ну, дим іде.
Який священник з такою темою в церкві?
Значить, о, та, та, та. Зараз я його роздую. У мене в рій будуть в восьмому і в сімнадцятому. Зараз ми до восьмого підійдемо, подивимося, що там твориться.
Ага.
От звиклий вулик. От восьмий вулик. Це не бруд, це вони, бачите, прополісують. Тут такі от сіточки є вентиляційні, вони їх закривають прополісом, як правило. Я також зараз одягну шапку. Мені дуже цікаво. Що мені цікаво? Мені цікаво, чи бджолина сім'я вийшла на звичний режим роботи. Тобто на
Не підходьте, бо зараз з'їдять.
бджоли сидять на рамках. Є така ситуація.
Нормально.
Як воно виглядає? Вони вже навіть встигли трохи меду наносити, бачите?
Ага.
Блистить. Але зараз я подивлюся на... Тут ближче, ближче не підходьте, хлопці. Просто зайдіть трохи.
Та розтяніть коло, щоб було всім видно.
Бачите, це був листочок вощини. Як вони його підняли, бачите?
Яйця я ще не бачу поки що.
Яйце то що?
Ну, яйцекладка, бо яйця видно на.
Ага. Вони тільки наносять, ну, розбудовують, так?
Ну, не знаю, вони, якщо матка плідна полетіла з ними, то могла б вже й почати яйця класти.
Ага. А то вже що, то вже готовий, чи то ви звідкись?
Оце готовий.
Пере...
А, то я з іншого вулика.
А вони все по черзі роблять, та? Від, від першого і до кінця.
Так. Нема ще яйця. Я бачу матку. Може було матку показати, вона закинулася в очі. Вона завжди. Бачите, бджоли прополісують, так, приклеюють. Бачите, тут вони приклеїли до... От матка повзе. Ви бачите, яка вона?
Ну чекайте. Алло.
Ну, ну, відійди, відійди. Навіть сфотограф.
Видовжене черевце таке має. Бачите, розумієте, але щось запідозрив, припинив роботу, пішов додому. Приходить додому, а в той час на пасіці сталася біда, був ураган, пройшов якийсь такий смерч невеличкий і перекинув кілька вуликів, вулики розбилися, бджоли вилетіли, і бджоли знайшли його, свого пасічника, свого друга, просили про допомогу.
Ага. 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 Ага.
Ось така от є легенда.
Серйозно, серйозно.